шостого травня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів, кількість котрих за останній час зменшилась. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. В даний час ведеться робота із вирішення питання заощадження електроенергії на об'єктах підприємства. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство продовжує підготовку до наступного опалювального сезону. Замінено шістдесят заслонок у мікрорайоні Північний. Почалась підготовка до заміни тепломереж у мікрорайоні Черемушки. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів. На минулому тижні була проведена посилена робота із підготовки до святкових днів в Подільській громаді. В даний час проводиться підрізка дерев, скошення трави і прибирання у паркових зонах міста. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів щодо виявлення фактів порушення санітарних норм. На їх основі було видано шість приписів і один протокол з адміністративних правопорушень. Окрім того, проводиться робота з порушниками правил розміщення реклами. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що зовнішнє освітлення пішохідних переходів і у паркових зонах працює стабільно. Світлофори міста також працюють без збоїв. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів території міста для відстеження ситуації санітарного стану Подільська. Проводились зустрічі з населенням та робота з головами квартальних комітетів щодо дотримання правил благоустрою. Також були названі найохайніші і найчистіші вулиці, жителі котрих максимально відповідально відносяться до підтримки території в чистоті та охайності. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавала звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх, що в даний час ведеться підготовка до проведення національного тестування. Окрім того, почалась підготовка до щорічної оздоровчої кампанії. Також була надана інформація про участь підрозділів управління освіти в міському тижні добрих справ та спортивно-патріотичних заходах.
Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. В даний час на маршрутах в середньому працює шістнадцять автобусів. Ведеться робота із залучення інвестицій і реалізації потенціалу Подільського індустріального парку. Продовжується взаємодія і співпраця із аграріями. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.